Всім привіт та доброго здоров'я! Мариновані сливи – це пікантна закуска до м'ясних страв та м'ясних рулетів. Вони також слугують доповненням до салатів, святкового столу та навіть десертів та пирогів. Беремо тверді сливи типу угорка, миємо ретельно та виймаємо кісточку, розділяючи на дві половинки. Готово. Ставимо на плиту приблизно півтора літра води. В стерилізовані баночки на дно кладемо лавровий листочок, перець горошком два види, духмяний та звичайний і гвоздичку. Заповнюємо банки сливами. Заливаємо окропом. Накриваємо кришками, залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Зливаємо воду. Після того, як злили, відміряємо рівно один літр. Додаємо цукор та оцет яблучний або звичайний дев'ятивідсотковий. Ставимо на плиту, доводимо до кипіння і варимо пару хвилин. Заливаємо сливи. Закатуємо, перевертаємо та накриваємо до повного охолодження. Обов'язково зробіть таку заготовочку на зиму. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом, щоб не пропустити нові відео. Натискайте на дзвіночок. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!